Вітаю, шановні українці. Ну що ж, грипозна хандра минула, і я повертаюся поступово до роботи. Я вже не раз казав, що вогонь облагороджує сталь, але може її і зіпсувати. Бачите ось цей хот-дог на палиці. Тут саме знаходиться клинок. І в цій глиняній капсулі мінімум півгодини, а краще 40 хвилин стандартний клинок мусить відпочивати при температурі 800-850 градусів без перегрівання, для того, аби нормалізувалася його кристалічна структура. Це необхідно. Інакше у вас буде не сталь, а щось дуже крихке. Адже якщо не вдаватися глибоко в дисципліну металургії, саме при досягненні цієї температури відбувається фазовий перехід, характерною ознакою якого є так само і втрата магнітних властивостей металу. Мистецтво термічної обробки сталі потребує практики, а головне – слідування науковій складовій. Читайте книги, хлопці. Що, шановні українці, якщо придивитися, то глина віддає кольором вогню. Рандомна температура горіння вугілля, в такій печі якраз 800-900 градусів при вимкненому піддуві. Цього достатньо для нормалізації сталі. Коли приходить час, через декілька десят хвилин, ми робимо ось так. <laughs> Температура стабільна. Бачите? Ну, нехай відпочине. Хай відпочине. Можна вважати, що клинок готовий. Майже готовий. Залишилося лише рівномірно його прогріти і загартувати. Це те ще поки не все. Клинок варто забути ще у кризі або в снігу. Хоча б на 20 хвилин. Дуже варто. Тільки потім не забудьте, де ви його залишили. Ну що ж, вийняли з крижаного полону. Тепер можна і приміряти. Без фанатизму. Цю фіночку ми не замовили ще 2 тижні тому. На жаль, через аварію довелось переробити. Через порив вітру, коли я слюсарив клинок, відбулось знеструмлення, і я запоров клинок. Добре, що не по пальцях. Ось так от. Зараз ще треба відпустити.
Тому, шановні українці, вважайте, що відпускаю теж, так би мовити, не як усі. Занурив у машинне масло, яке випаровується при температурі приблизно 300 градусів, і на хвилю покладу на вугілля. Так повторюю два рази. Це на 2 одиниці понизить твердість клинка, але нагадаю, що деякий час тому, зануривши у кригу, ми провели подобу обробки кріонічної, подобу кріообробки, що якраз компенсує нам цих самих 1,5-2 одиниці втрати твердості. Як тільки стало видно густий димок, значить, пора контролювати процес, проводити рівномірне прогрівання. І в кінці роблю ось так. Ще буквально на хвилі дві. Хай охолоджується поволі. Спостерігаєте на клинку оцей золотавий солом'яно-пшеничний колір побіглості? Звісно, спостерігаєте. Він переливається навіть із темним. Кінчик я відпускаю трішки більше, оскільки він необхідний м'якшим. Ну, таке правило, вважайте. Ось стільки танців із бубном треба було, аби зробити просту, навіть без больстера, звичайно, фіночку. Ще позбивати грані із рукояті, зачистити, полірнути зі збереженням текстури кованини, звісно ж. Заточити. І брутальний робочий скандинав поїде до свого господаря. Канон, ну або майже канон. Кувалось усе на коліні. Сталь усім. Гарного всім дня.